Друзі, всім привіт! Зараз хочу присвятити відео захисту наших смарт-годинників. Напевно, у кожного вже другого на сьогоднішній день якийсь браслет, якийсь годинник, різний функціонал, різні цінові категорії, також різні форми, квадратні, круглі, у мене круглі. У мене круглий в даний момент, до цього був квадратний. Но смисл буде один і той же. Неважливо, який там у вас годинник, дорогий, дешевий, квадратний, там, прямокутний, там якийсь браслет круглий, ну, овальний. Всі вони потребують хоча б якогось мінімального захисту для того, щоб ми змогли зберегти якийсь і зовнішній вигляд. Хочеться, щоб вони теж були там якісь красиві, не подерті, облізші і тому подобне. Для цього у нас там є різні способи захисту. Одні з них такі будуть, вони всі, як можна сказати, пасивні. Десь є отакий бампер. Є навіть і на квадратні, на смарт-браслети я не зустрічав. У мене в сім'ї теж є і смарт-браслети, там, і годинники. Я теж дивлюся, що там, як зберегти, особливо коли у вас дитина-підліток, який це все може дуже швидко розфігачити. Тому стараюся якомога краще захистити гаджет. Тому так, подивляюся, на браслети таких бамперів я не зустрічав. На смарт-годинники круглі і квадратні вони є. Ну, теж треба шукати під розмір, під форму, під фірму. Далі є бампери такі, типу чохли. Вони є, до речі, закриті. Там, типу, різні вони там є, і закритого, і це відкритого. Скло або плівка. Звичайне пластикове скло, ну, як на смартфон. Плівка гідрогелова є, там кому як краще. Це буде разом використовуватися. Так, є в даному випадку такі бейзелі. Хто не любить таких бамперів, і бачите, як у мене на годиннику вже видно, я подер. Тут у мене була плівка, а подерта отут, де плівка не захищала. На жаль, ну, <laughs> Тобто вирішив купити такий ще безель захисний. Мені теж там друг порекомендував спробувати. Так, ну, у моєму випадку покажу, як наклеїти отакий безель. Я, до речі, буду теж перший раз клеїти, будемо вчитися разом. І посередині приклеїмо скло. Ну, результат, думаю, буде гарний. Но є одно но. Безель він не дуже підходить. Тут скотч був, я його віддер уже двосторонній. Він не приклеювався. Трошки форма, тому що годинник цей китайський Black UX20. А оцей безель, він для Samsung там якогось X Galaxy Watch 6, по-моєму. Можливо, треба було мені трошки, він вроді так підходить, але є там це 44 мм, є 46. Може, мені треба було 46. На наступний раз заказу 46, провірю. Ага, ну, смисл в чому, що я хочу сказати. Ну, якщо у вас десь отака якась штука виходить, як у мене, що трошки не підходить, там не те, можемо взяти отакий клей, ви його, напевно, вже бачили там одне з моїх перших відео. Силіконовий клей B7 для гаджетів, я там приклеював задню кришку телефону. Хочу спробувати обережно нанести цей клей силиконовий, щоб я його мог, оцей безель трошки нагріти, убрати і пособирати оцей клей. Я думаю, я спробував там на деякому, ну, на цьому коврику, вроді так все воно відтирається, навіть відтирається оціми тряпками, ганчірками, серветками, які йдуть в комплекті. Оця спиртові особливо, вони вроді нормально його відтирають. Тобто, якщо комусь так треба буде, щось десь є отакий клей, беріть собі на замітку B7 фірма, я фіг його знає, як і прочитати. Коротше, видно. Так. І тут на ньому написано клей силиконовий в тюбіки. Це вже приклеїли в Україні його. Ну, теж китайський він. Я так за нього там читав, переводив, що тут непогано він. Так, ну і так, для того, щоб неважливо, який у вас буде годинник, квадратний, круглий, для того, щоб, якщо у вас там безеля не буде, приклеювати оце скло по тій самій схемі, що ми клеїли на смартфони. Беремо, тут можна буде, де одиниця, це у нас буде отак воно до нас від нас другою стороною. Це буде цей шар, який буде клеїтися на само скло. Так. І тут можна використовувати один стікер. Ну, можна два, один такого плану теж ми виставили, приклеїли, вирівняли. Все, і є. Клац, і воно все приклеїться. Це про всяк випадок такий скребок можна допомогти. Там, ну, тут мало місця, тому можна без скребка. Ну, серветочки, звісно, стікера. Так, і ще. І у ці ж в комплекті теж йдуть. Такі штуки нам треба. Як завжди, ми. Перша у нас спиртова. На квадратному, до речі, це буде ще простіше робити, ніж на круглому. Протерли. Все красивенько. Що треба, беремо, як завжди. Друзі, давайте, у мене тут бушні є, щоб не пригодиться. Тут вони ще дуже хороші. Повідбирали, що нам треба. Забув перед початку, що, як завжди, руки обробляємо вологою серветкою, щоб все там, що можна було у вас рук поснімати. Робочий стіл так само. Так, і для початку, у моєму випадку, я буду клеїти безель оцим клеєм, пробувати, що вийде. А потім уже будемо виставляти скло. Тому що якщо ми скло приклеїмо по першому, десь може чуть-чуть більше-менше, воно візуально видно не буде, але безель вже буде видно, що він буде десь уже наперекосяк ставати. Тому повіддирали все це. Беру клей. Тут ось, бачите, він такий цікавий. І наношу таким не дуже тонким шаром. І наносити його, мені здається, ближче до краю отак треба. Тут по типу такого дозатора він так непогано наноситься. Підванюю. Як клеє, то знаєте, клей сапожника. Так, нанесли.
Так, дивимося, щоб все було красиво. Можна включити свій циферблат, щоб порівняти цифри на безелі з циферблатом. Быстро виключається. Ну, приблизно бачимо клац. Клей нам дасть змогу, якщо ми десь щось невірно, його поправити. Так, є. І трошки придавили. Так, і дивіться, якщо щось є, зразу ганчіркою краще це все діло повитирати. Ну, я шаром угадав, і дивіться, ось воно все так класно, прикольно сіло. Нічого витирати зайвого не треба. Ну, вроді нічого так. Все рівненько. Вроді, да, все попадає. Так, і трошки треба подождати, зачекати, поки воно все схватиться. Чекаємо. Так, друзі, трошки воно схватилось у нас. Протираємо, щоб нічого не було. Тут уже нам буде важкенько, тому приходить нам оцей стікер класний на порятунок. Якщо вже мало он підліпає, вже можна взяти ще один. О, цей класно. Так, ну, вроді є у нас таке. Значить, як я і казав, виставляємо. Беремо стікер. Ну, давайте два. Ну, два буде завжди краще, бо на одному може зіграти. До речі, на круглі часи я в перший раз теж клею. Разом з вами вчуся. Так. Що ми маємо? Так, трошки не схватилось у нас, ну, поспішив. Так, ладно. Обережно будемо. Так, теж виставляємо рівненько.
Завернули. І пробуємо раз, вроді попадає так, як нам треба. Знову беремо все, протираємо. Стікером пройшлися гарненько. І клац. Допомагаємо, виганяємо воздух. Все є. Протерли. Видно трошки. Ось такий у нас вийшов результат. Зараз на руці покажу. Ну, супер. Так що, народ, дивіться, пробуйте. Сподіваюсь, було корисне. Будете знати, де, що і як краще. І зможете зробити цю процедуру самі. У мене вийшло. Пробуйте тепер ви. Все, дякую за увагу. Далі ще багато корисного, цікавого. Хто не підписався, підписуємося. Лайки, вподобайки. На все добре.